Приготуємо булгур по-східному. Готувати будемо з крупнозернистого булгуру. Крупу гарно промиваємо, дрібно нарізаємо перець та цибулю. У мене маленька цибулька, яку я додавала цілою. В кастрюлю з товстим дном наливаємо олію. Всипаємо туди нарізані овочі. Готуємо на середньому вогні і не забуваємо помішувати. Підготуємо спеції: чорний перець, перець Aleppo, зіра, базилік, сіль. Змішуємо все разом і додаємо в кастрюлю. Додаємо томатну пасту і ретельно перемішуємо. Всипаємо промитий булгур. Заливаємо його водою і знову перемішуємо. Кастрюлю з булгуром ставимо в духовку хвилин на 30 або ж залишаємо на маленькому вогні. Булгур готовий. Його можна подавати як гарнір до м'ясних страв або ж як повноцінна веганська страва. Смачного!